Це гуртожитки у Полтавській громаді, пошкоджені внаслідок шахедної атаки цьогоріч 20 та 22 вересня. Нині мешканці виїхали через страх повторних обстрілів.
Гуртожиток умовно зачинений, люди бояться знаходитися. Ну, я хочу вам сказати, що ми з сином приїжджали, <clears throat> забирали якісь речі, починається повітряна тривога, ти просто збираєшся <clears throat> і тікаєш звідси швидко, або все ж таки залишилось, оцей відпечаток, мабуть, залишиться надовго. Мені страшно під час повітряної тривоги. Я думаю, що всім людям також.
Безпілотник влучив в оселю Олесі Скиби на третьому поверсі. Квартира майже вся вигоріла. Звідси вже вивезли все сміття, а діру у дахові закрили.
1-2 жовтня закрили вже повністю дах. Підприємство, до якого належить цей будинок, закрило дах. Це желізні балки і ДСП. Зверху вроді би закатали як рубероїдом. Ну, але ж значне пошкодження криші все одно можна бачити, що воно підтікає. Вікна закриті, дах закрит, вже не буде попадати вітер, дощ, ну, сніга не буде.
Непридатними для проживання визнали дві квартири. Зокрема, з міського бюджету чотирьом мешканцям гуртожитків надали одноразову матеріальну допомогу на загальну суму 620 тисяч гривень.
Ми від міської ради отримали допомогу, ту, яку вони обіцяли. Ми і сусідній будинок, і люди, які постраждали. Міська рада 300 тисяч, обласна 10 тисяч.
Чекати на масштабніші ремонтні роботи тут, каже Олеся Скиба, поки не варто.
Відремонтувати на принаймні цю квартиру, це ніхто його робити на даний час не буде. Можливо, якщо скінчиться найближчим часом війна, тоді будемо розглядати це питання. Дуже душа болить і хочеться, але мене всі, і чоловік, і дочка, всі кажуть: мамо, заспокойся, живи новим життям і все. Намагаємося жити так.
Як повідомили у прес-службі Полтавської обласної військової адміністрації, гуртожитки, що були пошкоджені внаслідок влучання російських шахедів, належать одному з обласних комунальних підприємств. ЦКП планує провести будівельну експертизу пошкодженого майна, аби встановити технічний стан, визначити вартість завданої шкоди та можливість відновлення. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.